Вітанечка. Хто пам'ятає, я знімала відео кукурузи цікавого походження. Ну, нічого, виросла. Я ж кажу, кукурудза — це не соняшник, вона люба виросте. Це таке. Ну, був у нас тут цікавий момент. Ось по листочках видно його. Тут приїхав оприскувач з другого поля, оприскувач погано помитий, накалапуцяли туди ще карбаміду, ще там зарядили його так нормально, і отакі були листочки. Ну, нічого, далі, понятне діло, там все нормально, чистеньке, але сам факт. І що я хочу сказати стосовно гербіциду? Зараз я переверну камеру, покажу, що, що по гербіциду. Так, ось, будь ласка, де не дає амброзія, але дуже даже непогано. Нагадаю на секундочку, це тут у нас легенда Нертуса. Ну, а кукуруза якийсь хотин. І шкіднички її точуть. Но, шановні, ви помітили? Як всі люблять, по два качана. Майже скрізь. Ось, будь ласка. Так що дуже даже непогано. До чого? Що е, в нашому випадку, в нашому регіоні, щоб не вгадати з кукурудзою, це реально, е, по-моєму, минулий і позаминулий рік був. Минулий, бо засуха була, вона не виросла нічого, там взагалі біда. А позаминулий в нас, наприклад, вибив град три рази, і ну, там біда геть була, вона і вилягла. Хоча на секундочку тоді в нас був КВСовський крабос. Але ну, це від погоди залежить. <clears throat> Тут, будь ласка, хотин. І росте. Тобі ж, що я хочу сказати? Мені, як мені здається, з кукурудзою саме легше в вирощуванні, якщо підіграє погода. Так що, ну і дуже важливим, звичайно, є той момент не взівати бур'яни, це сто відсотків. Бо якщо її забиває бур'ян, особливо злакові, в нас був досвід такий, що трошки налажали там з гербіцидом, і бур'ян просто кукурудза по пояс виростає, далі все, і тяжко. І там про який качан може йти мова і так далі. І в принципі важко рости самі як рослинки, і ще формувати якийсь початок, то нереально. І от оцей момент тут, да, тут треба не упустити і внести вчасно. Тоді все піде добре, якщо, опять же ж таки, погода не підведе. А так, мені кажеться, кукурудза найпростіша у вирощуванні. От просто най-най.
Як ви вважаєте, які ви гібриди сієте? Чи може хтось сіє сортову? Бо є такі люди, мені попадалися. Які ви гібриди сієте? Імпортні чи наші? Чи сієте взагалі кукурудзу? Напишіть в коментарі. Я дякую вам за увагу. Всім гарних врожаїв!